Я згадую, як дитина злиться на маму, яка загубилася в торговому центрі. Хтось колись бачив це? Коли дитина шукає маму, а потім її знаходить, що дитина перше робить? Вона починає маму бити.
Б'є маму.
Да. Тобто вона проявляє свою злість. І через цю прояв, цей прояв, да, цю фізичну реакцію дитини, вона скидає з себе цю напругу, вона плаче, вона б'є маму, тому що вона дуже перелякана, що мами немає поруч. Тому проявляти злість на близьку людину, яку ти любив, в принципі, це про, це про прояв любові, да? Про, про страх, що ти його втратив.
Ой, чи нормально злитися на себе? Шкідливо, чи шкідливо злитися на себе?
Як дивитися, як злитись на себе? В чому це проявляється, пані Світлана?
Насправді, ця злість може бути руйнівною, якщо ви її загоните занадто глибоко в себе і не дозволите їй проявлятися.
Угу. Угу.
Для того, щоб це не було шкідливо, то коли ви побачили цю злість на себе, проявіть її
Угу.
через тіло. Це у нас Юля знає, як через тіло проявляти.
Угу. Да. Будь-яким а, зручним способом, знов-таки екологічним. Це побити подушку, як варіант. І уявити, що подушка – це цей предмет, а, який може прийняти вашу злість і їй нічого не буде.